Всім доброго дня! Сьогодні двадцять шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І на вулиці плюс двадцять чотири. Ще сім днів назад у нас було мінус дев'ять і дуже-дуже багато снігу. Що тут рідко буває сніг, мені сказали люди. А сьогодні така жара, що люди ходять в літніх, в літніх сукнях. О, я не, не можу звикнути до цих перепадів температури. Ну, це і не корисно для здоров'я, думаю. Ну, так воно є, що поробиш. Хочу сказати, що моя подруга Наташа, яка приїжджала з Огайо двадцять третього січня, поїхала додому. Вона відпрацювала з бабусею місяць і тиждень. І зараз бабуся вже сама вночі спить, піднімається. Ну, вона швидко відновлюється після цих падінь. Вона вже четвертий раз впала. Ну і тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог, все нормально. Тому її дочка сказала, що Наташа вже може їхати додому. І бабуся може без неї спати вночі сама. Наташа поїхала зараз, але сказала, що в останній день вона знайшла роботу в Вашингтоні нянею. Вона знайшла роботу в Вашингтоні нянею з хлопчиком дев'яти років і десь з дванадцятого лютого. Так що я думаю, що дванадцятого лютого, одинадцятого лютого вона, мабуть, приїде знову до нас. Ну, подивимося, як воно буде. Втрьох жити складніше, дешевше, але складніше. Багато часу йде на балачки і нічого не робиться, англійський запустився, хоча ми кілька разів грали в англійську гру. Ну, треба якусь золоту середину, щоб було дешевше платити за апартмент і зручніше жити. Але поки я не бачу таких варіантів. Подивимося, що далі буде. Поки працюю на двох роботах, в магазині і у бабусі. Сьогодні бабуся у мене вихідна. Вчора я в неї була, а завтра у мене магазин до чотирьох і на пів п'ятої бабуся. Так що завтра буде важкий день. Ну, слава Богу, що це тільки три рази на тиждень. Ось і все.
Мені недавно виповнилось шістдесят два роки. Трошки у мене є відео, потім зроблю ролик і поставлю. Всім гарного дня, будьте здорові, щасливі, радощів побільше в цей складний час, а Україні перемоги і миру. Пока-пока.